Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від поєдинку шостого туру відбору Євро двадцять двадцять чотири групи Сі Італія-Україна, який відбувся дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Погнали! Україна підійшла до поєдинку в Італії з сімома очками в активі після чотирьох матчів. Поразка від Англії в гостях нуль два, потім дві мінімальні перемоги в Північній Македонії три два та над Мальтою один нуль. Три дні назад пішла перша нічия з англійцями один один. А тепер перший поєдинок з італійцями, які вийшли на поле розлюченими від гостьових один один з Північною Македонією. Скуадра Адзура з перших же хвилин поперла вперед і швидко повела. Після чергової помилки українців, яких було вдосталь спочатку, на ударній позиції Давіде Фратезі не схибив один нуль, дванадцята хвилина. Удар був в ближній кут, Бущан не виручив. Другий гол знову забиває Фратезі на двадцять дев'ятій хвилині, і перелякана команда Сергія Реброва не знає, що робити, куди бігти і як протистояти стрімким італійцям, які буквально літають по полю і роблять на половині збірної України все, що душі завгодно. два нуль і розуміння того, що наші так і не навчилися грати з Італією. Але надія вмирає з фінальним свистком. Перший удар в ствір воріт збірної Італії відбувся на тридцять шостій хвилині. Ярмоленко вивів прорив Довбика, Артем моментально розрядив свою гармату, але Доннарумма, на превеликий жаль для нас, українців, зіграв надійно. Далі затяжна атака підопічних Реброва ні до чого не привела. Але вже наступна атака виявилася результативною. Довбик нагнав кулястого біля лицьової лінії в італійській штрафній площі і метушню з ударом та відскоком холоднокровно завершив Ярмоленко. два один, сорок перша хвилина. І усвідомлення вже того, що ще не все втрачено. Є шанс покинути Сан-Сіро з очковим багажем в активі. По перерві Довбик мав прекрасний момент забити, змарнував його та був замінений. Бущан сам накосячив, м'яч супернику подарував, сам потім ворота і врятував блискучим сейвом. Італійці також небезпеку створювали, але то вище цілі пробивали, то голкіпер української збірної зіграє вище всяких похвал, то взагалі поперечка рідних воріт зіграє за нас.
Італійці включили максимальну швидкість, наші не встигають, правила порушують, жовті картки отримують, Конопля, Забарний, Степаненко, плюс Миколенко до перерви. Якраз Конопля небезпечно пробивав головою на вісімдесят п'ятій хвилині, але головного ударів в ствір воріт ми так і не дочекалися. один два. Спочатку наші перелякалися, два м'ячі пропустили, після чого так і не відігралися. Шанси на Євро двадцять двадцять чотири ще є. У всякому разі, старшому тренеру збірної України Сергію Реброву є над чим задуматись, роботи, як то кажуть, не початий край. І якщо Реброву вдасться вирішити проблеми головної команди країни по ходу відбіркового турніру і подолати його, подарувавши всім нам, українцям, радість казки під назвою Євро двадцять двадцять чотири у Німеччині, честь йому за це і хвала. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння, росіянам усвідомлення того, що вони творять в Україні, людям усього світу мирного неба над головою. З вами був Санич, зустрінемось.